Тут прийшли люди за переконаннями, за своєю волею. Так що знали, куди йшли, знають, для чого йшли.
У вас якийсь військовий досвід був до того, як ви в батальйон «Світязь» потрапили?
Ні, на жаль. Так життя склалося, що ні. 18 років педагогічного стажу, 3 роки директором школи. Судьба заставила так, що довелося взяти зброю до рук. Ми готові повністю до виконання всіх бойових завдань.
Скільки вам років?
41.
Визволяти Східну Україну, щоб не було сепаратистів. Захищати народ мирний, порядок наводити там.
Коли почалася ваша війна за Україну?
У січні місяці, ще з Майдана. Ще з вулиці Грушевського, там ще почалася за Україну, яка, ну, зігнати спочатку було Януковича, але ніхто не думав, що буде така війна за Крим. І ще, я думаю, що в Криму всі будемо так само.
Ваші родичі прийшли якісь?
Да. Дружина.
Як вона ставиться?
Вона вже успокоїлася, вона поняла, що вона не відговорить мене.
А ким ви працювали?
Сантехніка.
Заради кого ви туди їдете, будете воювати? Хто вас?
Заради того, щоб вони сюди не дійшли. Вони щоб сюди не дійшли, щоб мої діти, і дружина, і родичі, щоб вони тут, щоб спали спокійно. Не воювали. Чи я воюю?
Я бажаю вам удачі.
Дякую.
Тримайтеся.
Я дякую Богу, що в нас на Волині є такі хлопці, як ви, які добровільно, буквально 2 місяці назад, виявили бажання встати в строй роти спеціального призначення «Світязь», знаючи про те, що наша держава покличе вас на схід, агресор не зупиниться. І я вважаю, що кожне завдання кожного з вас моє – захищати свою рідну землю, своїх батьків, жінок, дітей, рідних, близьких, друзів. І я думаю, що кожен з вас з честю виконає свій обов'язок Перед країною, перед матерями, перед близькими, рідними, жінками, дітьми.
Ми бажаємо, щоб Господь посилав вам силу, допомогу і захист.
Як настрій?
Боевой. Ну, если я балаклаву даже снял,
В батальйону як? Як чи?
нормально. Боевой, все мотивированы, все настроены. Научили стрелять, научили тактическим действиям при захвате, работе в городских условиях, в лесной местности, действия на блокпосту. Основные моменты, то, что мы успели, грубо говоря, за месяц. Вот то, что даже мы сделали за месяц, этого, ну, это много. Это много.
Скільки людей виїжджає?
Не могу сказать.
Це все волиняни?
Это волыняне. Исключительно.
Але казали, є одна людина з Криму.
Есть. Есть педагоги, есть учителя, есть разные профессии. Есть бывшие милиционеры, есть и просто работяги, есть и моряки, которые между вот походами в плавание решили отстоять Украину. Поэтому разные есть. Какая будет задача, такую будем выполнять.
На 45 днів, казали, їдете. Чи не знаю.
Нет, не скажу. По сроку я вам не скажу. Сколько скажут, столько будем выполнять, столько будем находиться. Пускай знают в лицо врага. Ну, я не враг, я выполняю свои обязанности, свои обов'язки. Я милиционер, моя задача охранять громадский порядок. Чего мне бояться? Я же не бандит, не вор, не террорист. Мне нечего бояться, не как они там говорят, каратель, там, ну, мне нечего бояться.